Russia is a terrorist state! Russian Federation terrorist state! Я їм всім показую швої аршами, дивіться, я роздівся! Я всім показую, що вони бачили! Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до неї підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали, блін. Ось вони йдуть, кричать, завивають, я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. їм покажу. State! Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що я шрами. Дивіться, я роздівся. Я їм показую, що вони бачили. Дивіться, вони пішли далі. далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна терорист, хай знають.